У Коломиї виступив документальний театр. 15 акторок продемонстрували виставу «КОМИ». Це реальні історії із життя кожної із героїнь. Вони розповіли про свій досвід війни та життя у новому місті. Виставу ініціювала громадська організація «Дом 4824». По закінченню заходу глядачі ділилися своїми думками, історіями та почуттями.
Перш ніж у малому залі Коломийського народного дому розпочинається вистава «Коми», глядачів попереджають, що підніматимуться вразливі теми, а тому, якщо їм спостерігати буде складно, то можуть покинути залу. Актори та організатори зрозуміють та не образяться.
Харків, Чернігів, Рубіжне, Херсон, Івано-Франківськ, Генічеськ, Донецьк.
15 жінок із різних регіонів України розповідають свої історії, кожна з яких розпочинається зі спогадів про тривожний ранок 24 лютого.
Коли почалася війна, Франківськ теж бомбили. Не сильно. Лише раз. Я плакала.
Усі ці жінки різного віку, у них різний життєвий досвід.
Львів прийняв нас не дуже дружньо. Так ми опинилися у Тисмениці. Поселили нас у дитячий садочок.
Кожна їхня історія важка та щемлива. Часто у жінок на сцені тремтить голос, а у глядачів у залі на очах сльози.
Але я зібрала волю в кулак.
Лише у трьох із цих жінок є акторський досвід, інші 12 відвідували майстер-класи з акторської майстерності.
Все вивалюю на землю, порпаюся.
Ольга з Чернігова зараз мешкає на Тернопільщині за фахом журналістка. У виставі «Коми» розповідає дві свої історії. Брат жінки військовий. Вона пригадує перші дні війни, які здаються вічністю, коли із ним не було зв'язку.
Я дуже переживала, то я ділюся цим переживанням.
А ще розповідає Ольга глядачам, як евакуйовувалась із Чернігова.
На той час дуже страждав Маріуполь, тому уваги на Чернігів звертали менше. Але нам дуже дісталося. У нас було все, до нас діставала артилерія до міста, у нас були бомби, над нами літали літаки. І Чернігівська область єдина, з якої жодного дня не було затвердженого зеленого коридору. Тобто ми виїжджали повністю на свій страх і ризик, і, на превеликий жаль, не всім пощастило. Мені пощастило. Тому я тут для того, щоб нагадати.
Актори зізнаються, вкотре розповідати ці жахи війни складно, однак значно важче це тримати у собі.
Це не травматизує. Навпаки, переповідаючи наші історії, ділячись ними з глядачем, віддавати частку свого болю. Але не в тому суть, що ми перекладаємо, а в тому, що ми ділимось, ми отримуємо відгук, і ми відчували таку емпатію, таку підтримку.
Це правильно, і я вважаю, що це дуже потрібно.
Виставу «Коми» створили режисер Пьотр Армяновський та драматургиня Ірина Гарець. Працювала над нею з акторами документального театру більше 2 місяців. А тепер за підтримки громадської організації «Дом 4824» та міжнародних партнерів демонструють її. До слова, цей документальний театр не має репертуару. Актори-аматори об'єдналися задля вистави «Коми». Сценарій базується на свідченнях, які не опрацьовані художньо, розповідає Наталія Вишневецька, голова громадської організації «Дом 4824».
Всі події, про які говориться в документальному виставі, вони завжди засновані на реальних подіях. Ми набирали всіх бажаючих жінок, які хотіли поділитися своїм досвідом, і, відповідно, так організувалася група, 15 учасниць, вони з різних міст, не тільки з внутрішньо переміщені особи, є місцеві дівчата. І, власне, вони говорять про те, який був їх досвід реакції на події, які відбулися і відбуваються з 24 лютого.
Найперше, каже Наталія Вишневецька, мали на меті показати війну з точки зору жінки.
Зазвичай ми бачимо в історичних описах погляд чоловіків, а от погляду жінок ми часто не бачимо. Тому така вистава є важливою, от показати саме те, що відбувається з жіночої точки зору зараз.
До слова, документальний театр виставу «Коми», окрім Коломиї, вже показав у Калуші та Івано-Франківську.